Друзі, всім привіт, миру вам! О, знаєте, Мойсею були дані образи небесні, як зробити скинію, як скинія повинна працювати. От у той час єврейський народ і посередині єврейського народу була скинія, тобто у скинії було святе святих. Туди ніхто не міг заходити. Це місце, де Бог міг зустрічатися з Мойсеєм і з первосвященниками. Тобто місце для Бога святе святих. І це дуже хороший такий образ, який пропустили же самі євреї. От коли Ісус прийшов, Він намагався їм це пояснити, об'яснити. Тобто Бог був у народі. Розумієте? Євреї ходили навколо скинії і заходили у двір скинії, і навіть намагалися жертви будь-які приносити. Вони не добиралися до центру, до святого святих. То же саме ми можемо бачити у храмі в Єрусалимі. Також євреїв. Там ми все, там з Богом, но в храмі є святе святих, і воно центральне місце Бога, куди там раз у рік священник заходить і приносив жертву. Якщо він був недостоєн, тобто в гріхах, то він помирав там на місці. От суть у чому? Що про Бога знають всі, вони навколо Бога, но вони не з ним, розумієте? Вони не розуміють, в чому суть скинії, в чому суть храму і в чому суть, коли Ісус прийшов. Він, Бог у плоті прийшов нам, Він проповідував всім, но як ходьба навколо скинії. А святе святих – це коли Ісус і Його учні, точно так і церква на сьогодні, коли приходять от якимось там боком церкви і говорять, все, я спасенний, я з Богом. І це ваша помилка, тому що ви думаєте, що ви тут ходите і там є Бог. Там, як у євреї думали, що в скинії, що десь тут є Бог. І я до е, Бога маю відношення якесь там. Но святе святих, там, де є Бог, це учнівство, це учні Христа. І Ісус каже, це і є воля Божа, і вона сім'я Божа. І Він показує на учнів, це мої браття, сестри і мама моя, от мої рідні, от святе святих, це учнівство, це і є центр волі Божої. Тому якщо люди, учні Ісуса Христа, то в їхньому житті буде плід їхнього життя, їм буде дано знати тайну Царства Божого, і їм буде Додаватися, а ті, хто ні, то вони втрачуть і те, що мають. Слава Господу!